Завжди по завершенню будь-якої теми, вивчення будь-якого розділу нашого курсу хімії, у нас завжди перед останній урок – це захист проєктів. Ви до цього вже звикли, що ми захищаємо свої продукти. Будь-який проєкт має продукт, ну, тобто або презентація, або реферат, або відеоролик, або фільм, або фотогалерея, або, скажімо, там, конспект доповіді. Як от на минулому уроці в 9 класі ми з'ясовували, яка саме форма проєкту, тобто який саме продукт, і зупинилися на тому, що то був не реферат, адже реферат має певні вимоги до оформлення. Пам'ятаєте, перший аркуш – це титульний, там, де ми записуємо тему, хто виконав, хто науковий керівник, пишемо назву освітнього закладу, вказуємо рік виконання, тобто певні вимоги існують. Друга сторінка – це завжди план реферату, потім вступ та основна частина та підсумок, а потім сторінка для літератури та для вказівки інших джерел, які ми з вами застосовували, працюючи над цим рефератом. Ось також презентації – це ілюстративний матеріал для доповіді. На слайдах зазвичай мало тексту, більше схем, інфографіки, більше малюнків, для того, щоб ілюструвати саме доповідь, щоб зручніше і легше було сприймати саме вашу доповідь, ваш виступ аудиторії. Для цього робиться презентація. Також, ну, інші форми проєктів можуть бути. Якщо у вас дослідницький проєкт, то ви, <clears throat> звісно, теж повинні показати етапи дослідницької роботи, свого дослідження, да? Етапи показати, показати мету. Обов'язково будь-який проєкт має мету. І наприкінці, коли ми підбиваємо підсумки, то ми обов'язково спираємося на цю мету, чи досягнута вона, чи не досягнута ця мета, що вдалося з'ясувати, щодо які висновки можна зробити, там і так далі. Це наприкінці. Ну, це вам відомо все. Вже ми випускний клас, ми все це знаємо. Так, у нас сьогодні 3 доповіді, 3 проєкти, 3 захисти. Ось, ну, давайте не будемо поспішати тоді. Зазвичай, коли багато проєктів, я кажу вам, у вас 2 хвилинки. <laughs> А якщо проєктів не також багато, друзі, то нічого, ми з вами можемо не поспішаючи послухати. Але дуже прошу вас уважно, і наприкінці виступу кожного доповідача ви можете задавати питання, щось конкретизувати, ну, спитати там якісь те, що вас зацікавило.
прокоментувати, можливо, дати рецензію, сказати, чи сподобалось, чи не сподобалось, тобто спілкуватися. Ми повинні з вами спілкуватися, будьте готові до цього. І ще раз хочу сказати, що зараз вимоги, щоб ви про це знали, це стосується не тільки хімії будь-якого предмету, що вчителі повинні ставити не тільки за письмові завдання вам оцінки, а також ми зобов'язані ставити вам оцінки, як ви активно співпрацюєте на уроці, наскільки ви відповідаєте на питання, вмикаєте мікрофон, берете участь в обговореннях, і це окрема оцінка повинна бути. То якщо ви протягом всіх уроків постійно мовчите, ні, жодного разу не вмикаєте мікрофон, то уявіть собі, яку оцінку я повинен вам за це поставити, журнал. Це таке невеличке оголошення на початку. Ну, зараз, Варвара Єфіменко, я передаю тобі права адміністратора, щоб ти змогла демонструвати свій проєкт та коментувати його. І будемо слухати, і будемо дивитися. На початку кажемо тему, потім кажемо мету, потім кажемо, як саме ми досягали цю мету, що цікавого можна оголосити обов'язково, те, що нас може вдивувати, зацікавити, що нам буде дійсно в нагоді. І наприкінці підсумок.
Тема, як ви бачите, електроліти в сучасних акумуляторах, роль та типи електролітів. Угу. Так.
Дуже актуальна тема.
Для початку почнемо з визначень, що таке електроліти та що таке акумулятори. Визначення електролітів – це речовини, розплави або розчини, у яких електричний струм виникає завдяки руху іонів, а не електронів, як у звичайних провідниках. Визначення акумулятора – це хімічне джерело електричного струму багаторазової дії. Особливість його полягає в зворотності внутрішніх хімічних процесів, що забезпечують його багаторазове циклічне використання. Можемо зараз розглянути типи акумуляторів. Літій-іонні акумулятори – це ось, да, ось цей такий білий, бачите?
Так, так.
Угу. Свинцево-кислотні акумулятори – це в нас ось ці, якщо я не помиляюся. Нікель-металгідридні акумулятори – це ось це такі, наприклад, батарейки. І твердолітні акумулятори я знайшла тільки таке зображення. Це таке саме по своєму, так, ну, воно з цього складається.
Угу.
Добре, наступне. Електроліти в літій-іонні акумуляторах. Вони складаються з сольових розчинів, мають переваги такі, як висока енергетична щільність, широкий робочий діапазон температур.
Широкий діапазон температур, це означає, що, наприклад, якщо буде в нас плюс 40 градусів на вулиці, і воно буде стояти, наприклад, на вулиці, або буде, наприклад, мінус, не знаю, мінус 10, то воно буде працювати і немає якоїсь, не буде ніякої, якби, погоршення його роботи. Електроліти в свинцево-кислотних акумуляторах складаються з сульфатної кислоти, має такі переваги, як надійність та низька вартість. Низька вартість – це вони не дуже багато коштують в порівнянні з іншими акумуляторами, і також мають один недолік – обмежений термін служби, тому що це батарейки, а всі ми знаємо прекрасно, що батарейки мають такий, ну, не, ну, обмежений термін служби, тому що... Секунду. Тому що коли батарейка, наприклад, вже не працює, то ми її що робимо правильно? Йдемо і сегрегуємо у спеціальні баки. Далі, нікель-металгідридні акумулятори, вони складаються з гідроксиду нікелю та металгідриду, мають такі переваги, як високоємність та екологічність. Чому екологічність? Тому що ми можемо це екологічно сегрегувати, викинути в екологічний бак, і це потім буде перероблено, наприклад, на щось інше. Твердолітні акумулятори, вони мають такі переваги, як інноваційні матеріали для електролітів, потенціал для підвищення безпеки та ефективності його праці. Проблеми цих акумуляторів, які можуть виникнути, коли ми ними будемо користуватися, це корозія, деградація, висока вартість деяких акумуляторів, але не всіх, наприклад, як батарейки, там є низька вартість, та пошук альтернативних електролітів, щоб не шкодити природі та середі, яка нас окружає.
Оточуючим.
Так, яка у нас оточує? Що ми можемо зробити у майбутньому за допомогою електролітів? Наприклад, розробити нові матеріали, наприклад, не знаю, можуть бути якісь потім якісь машини, які будуть замість акумулятора такого звиклого, наприклад, на якомусь екологічному акумуляторі. Потім нові відкриття в галузі екології. Ну, це зрозуміло, можемо зробити якісь нові акумулятори, які не будуть шкодити нашій природі. Також нові відкриття в галузі сталого розвитку, тому що якщо ми будемо стало розвиватися в цьому напрямку, то ми можемо, наприклад, піти з цим матеріалом у ринок та заробляти якісь гроші або ще щось.
Маємо такий маленький висновок, що сьогодні ми дізналися або повторили, хто що знав, що таке електроліти, що таке акумулятори. Це було на першому слайді, коли було роз'яснення. Також дізналися різновиди акумуляторів, їх склад, переваги і у деяких акумуляторів, як, наприклад, у батарейок, недоліки. Ще розглянули одну з версій, що ми можемо зробити в майбутньому за допомогою електролітів. Ну і, звісно, джерела, за допомогою яких я зробила цю презентацію, це в нас Google презентації, за допомогою яких я розробила цю презентацію, Вікіпедія. Я брала з Вікіпедії деякі тексти та зображення. Зображення з Вікіпедії, як тут вже написала, чат GPT мені трошечки допоміг це зробити, та власні думки, спостереження або роздуми. І дякую за увагу.
Супер! Дуже мені сподобалось. Це дійсно однозначна оцінка 12 за цей проєкт, а особливо за захист проєкту. Так цікаво було слухати. І, до речі, я хочу сказати теж, що наразі нові технології, штучний інтелект дозволяє дуже швидко робити презентації. Він сам, штучний інтелект, може вам зробити, тільки ключові слова пишемо, але потрібно знати, на які саме сайти штучного інтелекту потрібно заходити, для того, щоб отримувати цей миттєвий результат, готову презентацію, ну там тільки трішечки підредагувати залишиться, і ви зможете, ну, дуже
І ще оце. Вибачаюся, це брат.
економити свій час. Ось от про це я хочу сказати. Але я так думаю, що на уроках інформатики вчителі обов'язково, незалежно від того, яка тема вашого уроку, там 5 хвилин кожного уроку приділяють саме знайомство вас з цими новими технологіями, надають вам посилання, адже кожного дня, можна так сказати, з'являється все, все нове, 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 нове з'являється, і тому просто там чекати, коли там раз на рік буде урок, який стосується цих можливостей, це неправильно. Я так думаю, що вчителі інформатики це розуміють, і вони саме таким чином роблять. Ось, ще хочу сказати, що так, от акумулятори, вони дуже наразі актуальні. Це тема дійсно, ну і 9 А клас ви обирав цю тему теж, тому що, ну, бачите, у нас зараз всі пристрої, ці телефони, смартфони, всі ці планшети, все це, як ви розумієте, дійсно <clears throat> на акумуляторах, і ми можемо користатися в будь-якому місці завдяки саме акумуляторам цією технікою, яка дуже вирішальне значення має для наших завдань, які стоять перед людиною і в повсякденному житті, і в професійному житті, і так далі, і так далі, і так далі. Так, шановні друзі, питання до Варвари, будь ласочка, питання. Які у вас виникли?
Питань немає.
Питань немає.
Як завжди. Як завжди немає питань. Так, наступний доповідач у нас Анічка Калошина.
Бачите?
Так, бачимо. Угу. Ой, дуже цікаво.
Вирощування кристалів солей. Вирощування кристалів – це захопливий і освітній процес, який дозволяє спостерігати за формуванням цих чудових структур з розчину. Фізичні та хімічні властивості солей. Солі – це тверді крихкі речовини з характерною кристалічною структурою, що обумовлює їх форму і властивості. Це в нас фізичні властивості.
Угу.
Солі розчиняються у воді, утворюючи іони, які можуть реагувати з іншими речовинами, що впливає на хімічні реакції. Це в нас хімічні властивості.
Угу.
Процес вирощування кристалів. Розчиняють сіль у воді, доки вона не перестане розчинятися, створюючи насичений розчин. Це насичення розчину у нас. З насиченого розчину починають утворюватися маленькі кристали, які слугують основою для подальшого росту. Це зародження кристалів. Кристали поступово ростуть, приєднуючи до себе нові молекули солі з насиченого розчину. Це в нас рівномірний ріст. Підготовка розчину та вибір умов. Вибір солі. Вибір типу солі визначає форму і колір кристалу. Кухонна сіль, цукор, сіль, епсома – це поширені варіанти. Концентрація розчину. Насичений розчин – ключовий фактор. Чим він насичений, тим швидше будуть рости кристали. Температура. Теплі розчини розчиняють більше солі. Зниження температури сприяє кристалізації. Методи вирощування кристалів. Метод насіння. Використовують кристали як насіння для подальшого росту. Він швидше приєднає до себе нові молекули солі. Метод випаровування. Поступово випаровують воду з насиченого розчину, щоб концентрація солі зростала і сприяла кристалізації. Метод охолодження. Охолодження розчину призводить до зменшення розчинності солі і, як наслідок, до утворення кристалів. Фактор, що впливають на форму та розмір кристалів. Фактор швидкість охолодження. Вплив: швидке охолодження – дрібні кристали, повільні – великі кристали. Концентрація розчину. Вища концентрація – більш і швидше зростаючі кристали. Наявність домішок. Домішки можуть змінювати форму і кольор кристалу. Практичне застосування вирощуваних кристалів. Декоративні елементи. Вирощені кристали можуть стати чудовим декоративними елементами для дому або офісу. Навчальні матеріали. Кристали є чудовим навчальним матеріалом для вивчення хімії та фізики. Дослідження. Вирощування кристалів використовується в наукових дослідженнях для вивчення властивостей матеріалів. Безпека та обладнання для вирощування кристалів. Завжди носіть захисні окуляри, щоб уникнути потрапляння розчинів в очі. Використовуйте гумові рукавички при роботі з розчинами, щоб уникнути контакту з шкірою. Вам обладнання. Нам знадобляться скляні ємності, паличка для переміщування, фільтр, папір і, можливо, нагрівальний елемент. Все. Дякую за увагу.
<laughs> Дуже добре.
І дуже інформативна. І, до речі, цей проєкт дозволив нам повторити ще раз ті питання, які ми з вами проходили протягом цієї теми. І, наприклад, таке питання, як насичені розчини. Я хочу нагадати, це вже давно було, але у нас окремі уроки були, коли ми розглядали концентровані, неконцентровані, насичені, ненасичені розчини. Ось, і що стосується процесу випарювання, це навіть в сьомому класі ми з вами розглядали такі поняття. Ось, то, ну, з точки зору виконання цього проєкту, ну, бездоганно. Моя думка бездоганна. Друзі, а як ви вважаєте? Кажіть, будь ласка.
Мені теж дуже сподобалось.
Я вважаю, що виконано досить якісно, оформлення теж якісне. Я теж побачила зображення, які були вставлені, вони доповнюють презентацію, і все в одній такій колористиці, там були зображення з червоними всякими кристалами, і презентація була в досить приємних кольорах. Ну, дуже добре зроблено.
Дуже добре. І, звісно, не забуваємо про поняття кристалогідрати. Теж у нас було, приділяли ми увагу цьому питанню. І це теж таке з цієї теми поняття. Ось, і звісно, що тема обрана дуже цікава, дуже цікава. Ну, звісно, якщо її виконувати в практичній площині, то потрібно було, звісно, виростити кристал, пофотографувати цей процес, як відбувається збільшення кристалу під час вирощування, або на відео записати, навіть змонтувати відеоролик, це теж можна було зробити. Це теж проєктна діяльність і наявність продукту. Але цей теоретичний проєкт мені дуже сподобався. Я вважаю, що потрібно ставити оцінку 12. І наразі, якщо у вас немає запитань до доповідачки, до Ані, то ми передаємо мікрофон та можливість демонструвати свій проєкт Сашку Іванченка зараз. Угу.
Демонстрацію видно?
Так. Дуже гарно. 8 слайдів.
Моя тема виготовлення розчинів для надання домедичної допомоги. Перша домедична допомога – це комплекс медичних заходів, спрямованих на надання медичної допомоги при невідкладних станах, які можуть бути на виробництві, у побуті чи під час дорожньо-транспортних пригод, катастроф, техногенних аварій.
Угу.
Перша домедична допомога полягає у правильній обробці рани. Спочатку рану очищують від бруду і сторонніх предметів, потім обробляють антисептиками. Саму рану промивають 3% розчином перекису водню, а края рани 5% спиртовим розчином йоду або 2% спиртовим розчином діамантового зеленого. Знизу всі три бачите на ілюстраціях. При хімічних опіках необхідно промити водою вражені ділянки шкіри, тільки враховуючи взаємодію води з хімічною речовиною, щоб запобігти небажаної реакції. Після промивання водою хімічні агенти нейтралізують залишки кислоти 2% розчином гідрокарбонату натрію, луги 2% розчином оцтової або лимонної кислоти.
Двохвідсотковим розчином. Двохвідсотковим розчином. Як правильно казати? Далі, будь ласка.
При термічних опіках поверхню очищують від бруду серветками, змоченими у фізіологічному розчині, або піввідсотковому розчині нашатирного спирту, або 0,2% розчині фурациліну.
Угу. Розчині фурациліну. Угу.
Для промивання шлунку при отруєнні використовують розчин калію перманганату марганцівки. Потрібно 200 мл води та 3 кристалика марганцівки.
Угу. Стакан води і 3 кристалика марганцівки. Так. Угу.
Якщо кислота попала на шкіру, потрібно терміново промити шкіру розчином лугу. Найпростішим розчином є розчини води та соди.
Угу.
Як висновок можна сказати, що за допомогою розчинів можна уникнути погіршення стану людини під час надання першої домедичної допомоги. Але обов'язково треба звернутися до лікаря. Про це теж не треба забувати.
Супер.
На цьому все. Дякую за увагу.
Запропонуй, щоб тобі задавали питання. Наша аудиторія. <laughs>
Чи є до мене запитання?
О, ось так.
Запитань немає. А якщо висловити свою думку, то дуже сподобалася презентація, ілюстрації добре і гармонійно доповнюють текст. Також, якщо переглядати ось так, то кольори та ці зображення, наприклад, як ось ці колбочки на слайді перед висновком на сьомому слайді, або як на п'ятому слайді ця дівчина, то дуже так тематично вийшло, та мені дуже подобається.
Супер. Да, <clears throat> я теж хочу підкреслити, що дуже гарно оформлена, Презентація, вона відповідає вимогам, адже на слайдах зазвичай не розміщають багато текстів, а тільки яка така тезова інформація в скороченому вигляді, а вже доповідач, він все це конкретизує і розповідає більш детально. І також ця презентація мені сподобалась тому, що ми ще раз з вами підкреслили значення розчинів. Тобто ми побачили, де в повсякденному житті ми з вами постійно маємо справу з цими розчинами, саме в аптечці, там, де у кожного це все є. І саме на кожній скляночці ми можемо побачити саме відсоткову концентрацію цих розчинів, тобто масову частку діючої речовини в цьому розчині, те, що ми з вами позначаємо літерою W. Літерою W або масова частка розчинної речовини. <clears throat> Дуже дякую, дуже дякую за це. Друзі, ну, що я можу сказати? <laughs> Я не очікував. Мені дуже сподобалось, як ви сьогодні працювали, як ви зараз все це зробили якісно. Це дійсно, Сашку теж 12 балів сьогодні за урок. Ось, і останній час, скільки там у нас дуже мало часу, чи мало, чи скільки у нас часу залишилось.
4 минути.
4 хвилинки. Я хочу ще раз трішечки показати вам, що на наступному уроці у нас буде з вами тематична робота, підсумкова робота номер 2, розчини, реакції іонного обміну, те, що ми проходили з вами. Ось, і це буде тестова робота. Чи вам краще контрольну написати? Як вам краще, друзі, скажіть? Чи тестова робота вас задовольняє, чи краще дати завдання, щоб
Тестово, напевно.
Тестово.
писали в зошиті, потім фотографували? Добренько, добренько, все. Ну ось у мене багато тестів, ось один із тестів з минулих років, саме які завдання тут обирати правильні відповіді, ось так воно виглядає, бачите. Ось протягом 40 хвилинок на уроці, на